Всім привіт, хто мене дивиться. Зараз я буду показувати, як робити фресно. Дивіться, основні положення. Вага нашого тіла переходить з однієї ноги на іншу. Тобто вага переходить на праву ногу, потім на ліву. Але ми це робимо не ось так, а за рахунок п'яти, да? Рух п'ятками. П'ята раз, п'ята два. Ліва, права. І вага не на місці, хоча такий варіант теж можливий. Але бажано робити більш класичний варіант, це коли вага переходить з лівої ноги, вага тут, переходить на праву, вага тут. Ось. Ту-ту, ту-ту, пам-пам. Раз, два, три, чотири. Простий рух. З ногами тут все просто. Тепер переходимо до рук. Піднімається рука права, коли ми стоїмо на правій нозі, піднімається права рука. Вона трохи розслаблена, не треба робити максимально рівною, але знову ж таки, якщо це ваша варіація, такий варіант теж можливий. Вона може бути рівна, вона може бути ось така. Зараз розглядаємо одну з варіацій. Це розслаблена рука, трішки розслаблена кисть, лікоть трішки зігнутий, щоб легше було напружувати м'язи. Бум! Робимо пап. Ногою, рукою і всім іншим, чим тільки можете. Пап. Змінили положення, вага перейшла на ліву ногу, пап б'ємо лівою рукою, пап і ліва нога. Що робить інша рука? Щоб вона просто не висіла і не бовталася, бажано її заводити назад. І виходить, що положення рук ось таке. Бум, па, бум, па, бум, па, бум, па. Тобто одна рука майже горизонтальна, інша рука майже перпендикулярна. Ніби торкаємося стіни. Бум, ч, па, ч, бум, ч, па, ч, бум, ч, па. Руки у нас майже паралельно підлозі. Па, пум, па, пум. Перший варіант – це коли ви переходите з однієї ноги на іншу, повністю вага переходить. Інший варіант – це коли голова фіксує точку в просторі, fix point. Такий варіант теж можливий. Можна чередувати, коли ти робиш пум-пум-пум-пум на місці. Пам-пам-пам-пам на місці. Пум.
У фресно є базовий ритм. Зазвичай ми будь-який наш танець, будь-який рух ми можемо робити раз, два, три, чотири, чи робити double, да? Бум, clap, бум, clap, бочка, clap, бочка, clap. Тобто робити в два рази повільніше. Фресно, в принципі, класично робиться в два рази повільніше. Тобто ми б'ємо і бочку, і clap, і бочку, і clap, і бум, ка, бум, ка, бум, ка, бум, ка. Під музику. Всі інші ритми теж можна використовувати, в принципі, в будь-яких рухах, але зараз конкретно фресно це одинарний, коли ми кожен біт обігруємо. Бочка, clap, бочка, clap. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Під музику. Інший варіант це раз, два, double. Раз, два, три, повтор. І пум, пум, двойний. Пум, пум, два рази. І пум, качик, пум, ка, пум, качик, пум, ка. Під музику. Окей. Все.
James One Beat.